Вінницький територіальний центр соціального обслуговування – це другий дім для пенсіонерів. Зокрема, у відділенні денного перебування діють різноманітні факультети, гуртки, де створюють цікаве та корисне дозвілля для дідусів і бабусь.
Територіальний центр працює в багатьох напрямках, зокрема в п'яти, тому ми охоплюємо різні верстви населення з різними групами рухової активності, з наявністю дітей, без дітей, з різними станами до самообслуговування, можливістю до самообслуговування. І відповідно до цього ми надаємо різні види послуг.
Нині у Вінницькому терцентрі за рахунок коштів, виграних у конкурсі «Бюджет громадських ініціатив» Вінницької міської територіальної громади, реалізовують проєкт «Мобільна група творчого натхнення». Першим пунктом його реалізації став Вінницький Хутірський територіальний округ.
Він спрямований на підтримку когнітивних функцій у людей похилого віку. Зокрема, ми плануємо виїжджати на приєднані території наші до Вінницької територіальної громади. Ми вже виїжджали, у нас закуплені стільці, лавки, столи, павільйони, а також матеріал. І ми цього разу виготовляли такі ляльки-мотанки вісниці добрих новин.
Про те, як дбають про людей срібного віку у Вінницькій громаді, розкажуть гості програми «На часі» заступниця директора Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування Наталія Жиліховська та завідувачка відділення денного перебування терцентру Вікторія Вдовцова. Вітаю вас у нашій студії. Сьогодні будемо говорити про те, як у Вінниці дбають про людей срібного віку, як для них формують дозвілля, як допомагають тим, хто перебуває вдома і хто цієї допомоги потребує. Яка наразі кількість людей у зоні відповідальності Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування?
Ну, якщо брати всі напрямки нашої роботи, то наразі у нас перебуває майже шість з половиною тисяч осіб, які отримують послуги.
А чи змінилася взагалі робота терцентру і напрямки діяльності його за роки, за час повномасштабної війни?
На теперішній час ми працюємо в звичному для себе режимі. Звичайно, коли почалася війна, відбулися зміни в роботі нашої установи. Зокрема, декілька відділень не могли працювати безпосередньо і відділення денного перебування, тому що ми не могли забезпечувати безпеку підопічних. І в нас є відділення, яке надає натуральну допомогу людям, і воно працює тільки завдяки благодійним внескам, тобто залучені кошти розподілялися на продукти харчування, формувались продуктові набори, ми видавали нашим підопічним. Звісно, з початком війни це було неможливо робити, але наші працівники були задіяні в гуманітарному штабі речей, тобто ми приймали речі, сортували і видавали їх внутрішньо переміщених особах. Майже півроку два відділення працювало саме в цьому напрямку. Наразі з першого вересня минулого року ми відновили роботу в звичному для нас режимі.
Пані Вікторія, я так розумію, що з першого вересня почав працювати, почало працювати відділення денного перебування, так?
Так.
Що було перше в вашій роботі після відновлення?
Ну, е, перше, я хочу сказати, що е, усі наші відвідувачі за нами дуже сумували. Вони постійно телефонували, питали, коли вони вже зможуть прийти. А також ще хочу зазначити, що вони дуже активно е, також допомагали нашим Збройним силам З С У. Вони були залучені до плетіння сіток. І коли ми сказали, що ми вже відновлюємо свою роботу, звісно, радості не було меж. І перше, що ми зробили для них, це якраз був вересень місяць, місяць, це дев'ятого вересня у нас відзначається День фізкультури та спорту. І ми організували команди відвідувачів і пішли на спортивні змагання. Швидше, веселіше, хто швидше, веселіше і бистріше. Ну, ось так ми розпочали свій.
У вас кожен місяць достатньо насичений, але це якщо говорити дійсно про відділення денного перебування. Але, як ви зазначили, пані Наталю, напрямків роботи терцентру декілька, і, вочевидь, є ті люди, які по якимось причинам, по стану здоров'я чи, зважаючи на якісь інші фактори, не можуть самостійно надавати собі належну допомогу і немає кому за ними доглядати. Ви такими людьми теж опікуєтесь. Які загалом є напрямки ще, окрім допомоги на дому і натуральної допомоги, про яку ви говорили?
Ну, крім цього денного, відділення денного перебування, так, ще в нас є, функціонує муніципальна служба супроводу осіб з інвалідністю по зору першої групи.
І роб-, так, і роботи структурних підрозділів загалом.
Там у нас працюють диспетчер і два соціальних робітника, які безпосередньо здійснюють допомогу людям достатися до тих місць, куди вони потребують, до лікарні, аптек, базарів, ринків, вокзалів і так далі. Тобто диспетчер приймає замовлення, координує роботу соціальних робітників, і два соціальних робітника забезпечує надання цієї послуги, послуги супроводження.
Якщо говорити про адресну допомогу, то яка кількість е, соціальних робітників працює у Вінницькому територіальному центрі і яку, якій кількості осіб вони надають допомогу?
Ви маєте на увазі відділення соціальної допомоги вдома, так?
Так, вдома.
Надається послуга за місцем проживання. Тут найбільша кількість працівників, оскільки відвідування йде щонайменше два рази на тиждень однієї людини, а то й три рази, чотири є щоденне відвідування. Тому соціальних робітників у нас працює сто шістнадцять чоловік, і на обслуговуванні у нас наразі тисяча сімсот тридцять шість осіб.
Залежно, кількість відвідувань залежить від гру-, від групи рухової активності, яка визначається відповідно, ну, є певні шкали для визначення цієї групи, і відповідно складається індивідуальний план, і потім надається послуга.
А які послуги загалом ви надаєте таким людям?
Е, ну, послуга соціальної допомоги вдома, але, е, заходи, які включають, вони вибираються безпосередньо отримувачем соціальної послуги, е, узгоджуються в індивідуальному плані, прописується, е, безпосередньо надання, періодичність надання цієї послуги. Ну, насамперед, це, звичайно, саме необхідне – це доставка і придбання продуктів харчування, ліків, медикаментів, промислових товарів і так далі. Е, допомога в, е, прибиранні житла, допомога в оплаті комунальних послуг, представництво інтересів, е, відвідування, допомога відвідуванні медичних закладів, виклик сімейного лікаря. Ну, тобто ось такі основні, які, е, приготувати можуть, але тільки тим людям, які мають п'яту групу рухової активності.
А щось приготувати вдома, окрім того, що прибирати, теж можуть соціальні робітники?
Ці люди обслуговуються щоденно, і тому соціальний робітник так надає допомогу в приготуванні їжі.
А якщо дехто із пенсіонерів мешкають, до прикладу, не в квартирі, а в приватному будинку, то ми знаємо, що там часто є якась присадибна діляночка, є якісь, не знаю, грядочки невеликі. Зрозуміло, що зараз вже осінь, але прибирати все одно там потрібно, і вони часто самі це не можуть зробити.
Звичайно, у нас, напевно, тридцять відсотків, е, отримувачів проживають в приватному секторі, і законодавством передбачено, що ми надаємо допомогу в обробітку присадибної ді-, ділянки, але не більше, ніж нуль два га. Тому дві соточки ми допомагаємо обробити, так.
Угу. Це дві соточки. Дві сотки. Я зрозумів. Тобто нагружати картоплею буряками весь город – <laughs> це не дуже буде чесно зі сторони тих, хто отримують послуги.
Звичайно.
Якщо говоримо про надання цих послуг, то хто із людей їх отримує безоплатно, а хто на платній основі і як визначається цей тариф?
Е, ну, наразі, е, безоплатно в нас на догляд вдома мають люди, які не мають, е, рідних, які за законом повинні, е, їх доглядати. Це насамперед, тобто це одинокі люди. Люди, які мають першу групу інвалідності, незалежно від того, чи є в них діти, чи немає, вони також всі послуги отримують, е, безоплатно. І, е, на платній основі в нас отримують послуги ті люди, які мають дітей або рідних, які мають, е, повинні доглядати, і, але їх сукупний дохід не повинен перевищувати чотири прожиткових мінімуми. Тобто, якщо, е, чотири прожиткових йде перевищення, то люди все одно будуть отримувати послугу на платній основі.
Зрозуміло. Дуже важливим є е, вектор діяльності терцентру, саме який спрямований на формування ось цього цікавого і насиченого дозвілля. А найбільше цьому уваги приділяють саме у відділенні денного перебування. Е, Пані Юль, Віктор, Вікторія, скажіть, будь ласка, скільки гуртків діє на, на базі відділення денного перебування?
Ну, на сьогоднішній день у нас задіяно п'ять факультетів та шістнадцять гуртків.
Е, які найбільшою популярністю користуються серед відвідувачів?
Ну, е, вони всі користуються популярністю. Ну, розпочнемо ми з е, комп'ютерної грамотності. Е, також це є мобільна грамотність. Е, наші відвідувачі мають можливість прийти, навчитися самостійно оплачувати м, рахунки, е, викликати таксі, замовити собі таблеточки е, в аптеці. Е, Далі у нас...
Тобто на, на гуртку комп'ютерної грамотності навчають саме ось цих знань.
Так, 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 так.
А є якісь там запити від пенсіонерів: навчіть мене, як Ютуб дивитися, <laughs> там, чи в Вайбері з внуком спілкуватись?
Ну, це вони вже всі самі вміють. Єдине, от така їхня потреба, це вони хочуть вміти самі робити відео зі своїх фото і висилати рідним, які далеко.
Ага. Цього, цього їх навчають теж, ази е, юних блогерів.
Так, так, так. Так. Далі у нас факультет іноземної мови. На сьогоднішній день це англійська мова, польська мова. Також дуже багато бажаючих є. Далі у нас йде факультет здорового способу життя. Це один з найбільших факультетів, того що там у нас люди мають можливість і займатися фізкультурою, і відвідувати тренажерну залу, і займатися скандинавською ходою, велосипедними прогулянками, до речі. Також ви знаєте, що Вінниця у нас пристосована до цього, того їм подобається.
Велоінфраструктура в нас дуже розвинена і користується популярністю.
Так, розвинена, так. Е, і спортивні танці, черлідинг. Е, у нас дуже активно всі приймають <laughs> участь.
Я знаю, що раніше популярно дуже було також, ну, не знаю, чи це коректно називати це показом мод чи е, якимись іншими заходами, але е, дуже часто колись проводили е, пан шістдесят, якщо я не помиляюсь, так, та пані.
Так, так. Угу.
Е, декілька років, зважаючи і на пандемію, і на попередні виклики, їх не проводили.
Е, ну, взагалі планується, але будемо чекати вже перемоги, а потім вже будемо ціленаправленно працювати над цим.
Що буде в майбутньому, як ви думаєте? Давайте поговоримо ще предметно про, по тих факультетах і по тих гуртках, які ви назвали, тому що ви е, зауважили, що відвідувачі терцентру вивчають активно мову, мови.
Угу.
Це і польську, і англійську мову. І я знаю, що одинадцятого жовтня у Вінниці навіть проходив мовний квест для бабусів і дідусь.
Квест. Так, це саме проходив мовний квест саме для них. Кожен міг, міг вже перевірити себе, свої здібності, хто що вивчив, хто що не довчив. Ми проводили його у парку, від нашому лісопарк.
Це було три команди: польської мови команда, української мови команда і англійської мови команда. Все проходило у режимі квесту. Ну, до, було доволі цікаво усім.
Тобто були якісь завдання для них, так?
Звісно, були завдання і на, вже на, на той вивчений матеріал, який у них був. Ну, а також були розминки, до речі, також.
А як часто проходять ось такі заняття по вивченню мов?
Ну,
І наскільки вони е, ну, успішні? Тому що ми знаємо, що в такому похилому віку, віці дещо важче запам'ятовувати нову інформацію, зокрема, вчити нову мову ну, набагато важче, певно, чим в дитинстві. Як відбувається це з вашими підопічними?
ну, заняття з англійської мови проходять два рази на тиждень, але у нас є декілька груп, того, що є люди вже, які або починають лише навчати, або вже дещо знають, а є й деякі, які взагалі вже спілкуються і хочуть більшого, то <clears throat> проходять заняття два рази на тиждень. З польської мови також два рази на тиждень проходять заняття і також із української мови.
А яка мова популярніша серед е, пенсіонерів?
Ну, напевно, англійська мова. Але, до речі, до речі, зараз у нас також дуже багато людей, які е, хочуть і вивчають українську мову, також відвідують наш гурток.
А є хтось? Я так розумію, що це можуть бути і ті люди, які приїхали до нас з інших регіонів, так?
Так, так, це є внутрішньо переміщені люди.
А як, до речі, такі люди можуть ставати на облік до Вінницького територіального центру? Чи є такі серед них? І чи можна таким людям, знову ж таки, надавати і адресну допомогу, і ту, про яку ми говорили?
Вони, звичайно, від початку війни була більша кількість людей, які звертались, але це були все одно якось, можна сказати, люди тимчасові, тому що вони приїжджали, ми їх брали на обслуговування місяць, два, три, і вони якби переїжджали в інше місце. Наразі в нас у відділенні денного перебування до тридцяти осіб отримують послуги, відділення соціальної допомоги вдома вісім громадян і відділення натуральної допомоги десь чоловік дванадцять. Тобто вони всі обслуговуються як, ну, звичайні отримувачі, в них є взяття на облік внутрішньо переміщеної особи в Вінницькій міській територіальній громаді, тому подається заява, якби для них мінімальний пакет документів, не такий, якби вже більш як для всіх. Тому внутрішньо переміщені особи, ну, мають право і обслуговуються в нас в терцентрі.
Як вони, які відгуки від них ви чули стосовно надання соціальних послуг у нашому місті?
Ну, наразі, напевно, їм порівняти не дуже є з чим, тому що вони раніше, от ті люди, які в нас, вони раніше не користувались послугами територіального центру.
Тому я думаю, що ну, в нас якби на високому рівні надання соціальних послуг. І я думаю, що вони задоволені, тому що скарг не надходило. Вони раді завжди приходять, вони приводять своїх друзів, вони розповідають про нас. Тому я думаю, що вони задоволені там, де вони знаходяться і що вони отримують.
А що стосовно тієї кількості людей, які ходять саме у відділення денного перебування? Тому що вони ж, ви таким чином їм допомагаєте пізнавати Вінницю, потоваришувати з вінничанами.
Так, ми постійно, ну, зараз, зараз ми постійно проводимо екскурсії е, стежками рідного краю. У нас такий е, захід. Е, на минулому тижні у нас була організована екскурсія саме для людей внутрішньо переміщених. Ну, звісно, що їм цікаво.
Зрозуміло, для них це теж своєрідна якась психологічна підтримка і е, розвантаження, тому що ті люди, які вимушені були покинути власні домівки, тим паче у такому віці, вони переживають дуже великий стрес.
Розвантаження, так.
І це велика допомога брати їх в нашу вінницьку родину і робити їхнє життя комфортнішим.
Звичайно.
Ви активно слідкуєте за тим, щоб відвідувачі територіального центру були у здоровому стані не лише духу, а й тіла, про що ми говорили. У вас діє факультет здорового способу життя. Які наразі фізичні активності для них ви можете представити, окрім тих, про які ви вже розповідали?
Це оздоровча фізкультура, тренажерна зала, танці спортивні, черлідинг, пілатес, арома та фітотерапії.
Арома і фітотерапія, навіть таке у вас представлено.
Так. Угу.
А якщо говорити про інші фізичні активності, такі активний відпочинок, часто його називають, це прогулянки на велосипедах, скандинавська ходьба, ми це теж обговорювали.
Угу.
Зрозуміло, що скандинавською ходьбою можна займатися абсолютно в будь-яку пору року, так?
Так, так. Якщо брати велосипедні прогулянки, то ми закінчуємо у жовтні, а потім знову розпочинаємо сезон з березня або з квітня місяця, коли вже там тепліше стає на дворі. А скандинавською ходою ми займаємося цілий рік.
Тобто вона не сезонна.
Ні, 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 постійно.
Якщо виявляють бажання відвідувачі і набир, назбируються групи, то ви... Е-
Групи у нас завжди повні.
І тим паче, що у вас є і всі засоби для того, тому що у вас наявні і палки для скандинавської ходьби.
Так, так. Да.
Е, дуже різноманітні послуги, які ви надаєте для пенсіонерів, велика кількість факультетів і гуртків. Е, Можна вибрати абсолютно будь-що на власний смак. І зважаючи на те, що у терцентрі ваші відвідувачі завжди чомусь навчаються, то не дивно було те, що ви відзначали День студента <laughs> минулих років. Чи плануєте це робити цьогоріч, зважаючи на міжнародний, який в листопаді, і той, який в січні?
Ну, звісно. Угу. Звісно, звісно, плануємо, того що це саме наше свято, тому що ми найбільш активні, у нас найбільш активна категорія людей, того обов'язково будемо святкувати.
Скажіть, будь ласка, а відвідувачі саме денного е, відділення, це відділення денного перебування, це здебільшого люди е, самотні чи ті, хто мають повноцінні родини, дітей, внуків? Тому що дуже часто, нехай це буде стереотипним, але так ведеться, що от пенсіонери, коли самі вдома, вони не знають, чим себе зайняти, їм потрібно якесь дозвілля шукати на стороні.
Я якраз хотіла розповісти, що саме відділення денного перебування має привілеї серед усіх відділень, тому що саме тут отримувачі соціальних послуг мають можливість отримувати, займатися незалежно від того, чи є в них діти, чи немає. Тобто, ну, це завдяки нашій, звичайно, Вінницькій міській раді, тому що згідно положення і змін, які було в нього внесено, ця послуга надається для них безоплатно. Єдине, що зараз є обмеження по доходах, тобто якщо сукупний дохід перевищує чотири прожиткових, то відділення, послуга соціальної адаптації надається платно. Але якщо є обмеження в інших відділеннях по тому, є діти чи немає, то в цьому відділенні усі бажаючі можуть отримувати послугу.
Пані Вікторія, кого більше? Ви з ними спілкуєтесь, ви їх добре знаєте, цих людей. Хто до вас приходить? Ті, хто вдома самі, їхні рідні десь в інших, можливо, містах чи за кордоном.
Ну, ви знаєте, можна бути вдома із рідними, а почуватись самотньо. До нас приходять різні люди, а тим паче зараз дуже багато родин повиїжджало за кордон, того вони лишились самі, і звісно, що їм потрібно та розрада і та, можна сказати, нехватка того спілкування в родині, так, їм не вистачає, того вони от і приходять до нас, знаходять нові знайомства.
Як стати відвідувачем територіального центру?
Ну, звичайно, це заява, це бажання людини, що вона хоче отримувати будь-яку послугу. Заява у нас подає, у нас є громадська приймальня Соборна п'ятдесят, заява подається на департамент соціальної політики. Ну, обов'язково повинна бути довідочка про доходи, тому що кажуть, що ми все-таки обмежені в рамках залежно від рівня доходу громадян, ми надаємо послуги. Ось довідка про місце реєстрації, що вони є мешканцем Вінницької міської територіальної громади. І департамент тоді на підставі їхніх документів приймає рішення, і ми вже з людиною укладаємо індивідуальний план, укладаємо договір і починаємо надавати послуги.
Так, або мешканцями громади, або вони тут зареєстровані із числа вимушено переміщених осіб.
Або зареєстровані, да, як внутрішньо переміщені. Ну, ми вважаємо їх своїми мешканцями, тому що в них все одно вони взяті на облік в нас в громаді, тому, звичайно.
Ми часто їх називаємо нові вінничани. Дійсно, це таке, тому що повномасштабна війна триває вже більш ніж півтора роки, і за цей час багато хто з людей, які колись транзитом проїжджали через Вінницю, багато хто залишився і відчуває себе дійсно тут як у другому домі. І дуже важливо, щоб вони себе тут відчували дійсно як вдома, щоб їм було комфортно.
Зараз осінь, наближається зима. Зима достатньо непроста для України, і ми часто говоримо про ймовірність блекаутів цьогорічних. Якщо говорити про роботу терцентру, відділення денного перебування і загалом місця, де ви приймаєте відвідувачів, наскільки ви готові до роботи в холодну пору року і чи забезпечені якимись додатковими засобами, якщо раптом будуть блекаути, що, що будете робити в цей час?
Ну, наразі минулий, минулу зиму ми пройшли рівно, тому що ми як об'єкт критичної інфраструктури, нас від світла не вимикали, тому ми могли організовувати заняття так, як вони були, планово. В цьому році придбано генератор, тому наразі, якщо будуть відключення, то ми зможемо забезпечити надання соціальних послуг, я думаю, на тому рівні, на якому він є зараз.
Дуже важливим є питання відповідального ставлення до безпекової ситуації. Як ви дієте у разі, коли лунає сигнал повітряної тривоги, зважаючи, що вони останнім часом почастішали, здебільшого вночі, але все ж, якщо вдень ви приймаєте відвідувачів, що ви робите?
Ну, відвідувачі в нас тільки в приміщенні знаходяться, це відвідувачі відділення денного перебування, вони всі проінформовані. В нас висять обяви з тим, де знаходяться укриття найближчі, і всі попереджені, що під час сигналу повітряна тривога робота територіального центру припиняється, всі повинні покинути приміщення і пройти в найближче укриття. Тому якби у нас же це працює протягом цього періоду, відколи ми вже почали, почали працювати гуртки і факультети, ми цього дотримуємося, і якби люди знають, що є сигнал повітряна тривога, поклали ручки і зібралися, і пішли в укриття.
Дуже важливим також є створення належного дозвілля для приєднаних територій до Вінницької міської територіальної громади. Я знаю, що ви реалізовуєте зараз проект, який виграли в рамках бюджету громадських ініціатив Вінницької міської територіальної громади. Що це за проект, що встигли зробити в його рамках і що плануєте ще зробити в майбутньому?
Цього, цього разу ми виграли проект «Мобільна група творчого натхнення», який спрямований на підтримку когнітивних функцій у людей похилого віку. Що, яка наша ціль? Це ми плануємо виїжджати на приєднані території Вінницької громади, такі як Вінницькі хутори, Стадниця, Гавришівка, Великі Крушлинці, Малі Крушлинці, Десна, Писарівка та Щітки. Ми виїжджали на Вінницько-Хутірський територіальний округ, де і проводили, власне, майстер-класи.
Майстер-класи. А що це за майстер-класи? Що ви там робили?
Ну, на майстер-класі наш викладач з рукоділля показувала, ми мали такі заготовки, показувала усім, хто до нас завітав на цей майстер-клас, показувала, як виготовляти ляльку-мотанку «Вісниця добрих новин». Ну, люди мали досить часу, щоб зробити її власноруч, і були дуже задоволені, того, що це щось таке було нове для них. І всі гарно дуже провели час.
Тим паче, набагато простіше, коли територіальний центр приїжджає до тебе, <laughs> а не тобі потрібно їхати туди, зважаючи на те, що дійсно відстань чимала.
Так.
Дуже важливе питання залишив на завершення нашої розмови. Знаю, що колись у територіальному центрі можна було взяти в оренду засоби для реабілітації. Скажіть, чи досі е, працюєте в цьому напрямку, чи можна взяти, які це засоби є в наявності?
Ну, звичайно, пункт е, прокату технічних засобів реабіліта- ре- реабілітації функціонує в нас і на зараз. Е, Теж мають право скористатися е, даними засобами тільки ті меш- мешканці Вінницької міської територіальної громади. Наразі в нас е, в наявності є е, крісла колісні, ходунки е, і ліжка ортопедичні.
Достатня їхня кількість, зважаючи, ну, на попит минулих періодів?
Е, Скажімо так, найбільшу, най- найбільшим попитом користуються ось саме крісла колісні, ходунки, і наразі в нас в достатній кількості, тому що люди беруть е, ну, не в постійне користування, а на певний період укладається договір, хтось повертає, хтось е, звертається, тому ось ем, достатня кількість для того, щоб задовольнити ті потреби, які є на сьогоднішній момент.
Також ми з вами говорили і про е, натуральну адресну допомогу. І я знаю, що організовуючи таку, е, таку підтримку людям, ви співпрацюєте з різними організаціями, підприємствами, підприємцями. На якому рівні зараз їхнє сприяння вашій роботі?
Ну, звичайно, вій- війна внесла свої корективи. Е, Складно зараз е, збирати кошти на потреби підопічних, коли вся країна працює на потребу і підтримку наших Збройних сил.
Армії.
Але в нас є постійні наші благодійники, які знають нашу роботу, е, знають, що ми дійсно допомагаємо е, людям похилого віку, особам з інвалідністю. І ось саме завдяки нашим постійним спонсорам ми е, можемо, е, от, ну, отримуємо кошти, можемо закуповувати продуктові набори і допомагати тим людям, хто цього потребує.
Це прекрасно, що українські серця настільки щирі, що готові в такі непрості часи допомагати один одному, розуміючи, що є ті верстви населення, хто цієї допомоги дійсно потребує трішечки більше. І ну і не забуваємо щодня підтримувати нашу армію, тому що, дякуючи їй, дійсно ми можемо собі дозволити робити те, що ми зараз робимо. Пані Наталю, пані Вікторія, я вам дякую за цю розмову, дякую за вашу роботу, дякую за те, що робите життя вінничан срібного віку яскравішим. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостями ефіру були заступниця директора Вінницького міського територіального центру соціального обслуговування Наталія Жиліховська та завідувачка відділення денного перебування терцентру Вікторія Вдовцова. Це була програма «На часі». Дякую, що ви нас дивилися. Побачимося згодом.